Австралієць вітає всіх, і це Roblox. Що я тут роблю? Чому я ще не граю АТБ? Чому я вже не побудував свій АТБ? Я вже знімав відео про АТБ. І мені стало цікаво, чи є ще якісь симулятори АТБ в Роблоксі. Тому давайте подивимося. Так, дивіться, в цей тайкон ми вже грали. До речі, він досить класний. Ну а тут ще є цілих чотири симулятори. Ого. Ну давайте спробуємо зіграти в один. Що це? Що це таке? Так, тут є список тих, хто проходив цю гру. Так, що тут є? Тут є статуя, це, походу, тот, хто создав гру. Я також хочу створити собі гру і поставити свою статую в ній. Так, тут є якийсь магазин АТБ, покупець. Що за тяги такі бархатні, уф, кефтеме. Ні, ну тяги дійсно імба. Так, це склад. Я так розумію, це склад. А де гра? Де? Що? Чому я досі не граю? Чому я не проходжу гру? Я, походу, зрозумів, що це за гра. Це просто паркур. Окей, пішли. Тут є... Капець, що це за челик, що це за челик? Він мене убив! За що? За що він мене убив? Я просто дивився. Оце, знаєте, так же касирів АТБ не поважають інших людей. Я не знаю, куди я йду, просто наугад, мабуть. Ось, все. Ми ось тут. Чекпоінт. Roblox Queen говно. Просто мені цікаво, хто создав цю гру. Так, першим ділом мені потрібно пострибати по сендвічам. Це досить легко. Далі тут є скібіді туалети. Я тільки що сів в туалет. Імба. Коли появився перший АТБ? У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Це повинні знати всі українці. Так, давайте візьмемо. Я можу взяти воду? Воду? О, все, я взяв воду, поп'ємо. Давайте поскачемо по цим бутилкам. Оце, походу, походу булочки в АТБ. Якщо чесно, я це просто чесно наугад переходив. Дивно, що мені повезло. І тут є ось такий паркур. Думаю, це буде досить легко пройти. Але для чого це проходити? Так, я загинув. Стоп, в сенсі. А, я вже тут? Я, я що, вже пройшов гру? Вітаю! Ти втіз? В сенсі я втіз. Я, я австралієць. Вітаю! Ти втік з АТБ. Це останнє оновлення гри. Думаю, що вам сподобалось і ви її оціните. Ага, зараз, зараз оцінюю, зараз оцінюю. Де дізлайк поставити? А ну де дізлайк поставити? Так, у нас є ще досить мало ігор. Це велика проблема. Походу, це буде найменше відео, точніше, найкоротше відео на моєму каналі. Давайте підемо от сюди. сорок п'ять вподобайк.
Щоб я зайшов у ваш симулятор, потрібно, аби там було мінімум два лайка. Ага, швидше за все, це знову якийсь паркур, де мені доведеться тікати з АТБ. Ні, нас закрити в АТБ. Треба швидкіше вибиратися. Походу тут розлилася Кока-Кола. А, я не повинен ставати на Кока-Колу, а я як дурачок зразу на неї став. Стоп, так в житті, якщо я встану в житті на Кока-Колу, мені нічого не буде. Але тут проблема, мені кожного разу заново доводиться проходити це все. Блін, так це чисто можна було знімати відео паркур АТБ. Так, ми попали на склад, окей. Тут ми бачимо є коробки. Не знаю, для чого я на це зауважив увагу. Це, походу, другий етаж. Там має бути вихід на кришу. Можливо. Тут мені треба вже по сендвічам стрибати. Досить легко. Тут уже бігмаки. Це для босів кей еф сі. Стоп! Як я загинув? Слава Богу, тут є чекпоінт. Все. Ну цього разу в мене вийшло пройти. Так, чекпоінт. Тепер мені треба по лавашам стрибати. Ні, знову, знову в мене не виходить. Ну цей тайкун, я думаю, я вже пройду. Ммм, Рошен. На смак як зрада, чесно. Стрибаємо. До речі, хто любить Рошен? Тут пройшов кислотний дощ. Окей. Ну тут досить легкий паркур, взагалі ізічний. Так, тут, до речі, ще щось є. Робимо ось так і все. Злізаємо. Так. Так. Тут, ну це максимально легкий паркур. Це не башня ада. Так, що тут є? Тут є, типу, speed. Дальше дайте мені speed п'ять. Дайте мені п'ять спіда. Ну я пройшов цей симулятор. Ставимо вподобайку йому. Мені він сподобався, досить класний симулятор ось. У нас ще є два симулятори. Ось. Стоп, стоп, стоп. А як називається тайкон? Секунду, як тайкон називається? Стрілялки АТБ, шльопа тисячу мінус сім. Хто придумав цю назву? Покажіть мені цю геніальну людину. Ми тут з'явилися в якомусь ангарі. Блін, так неудобно зараз. Дещо зроблю. Блін, все одно неудобно, чесно. Ага, тобто, якби тут було декілька людей, ми б могли тут з кимось побитися. Тільки де тут АТБ? Я бачу тут лише якусь військову базу. Так, о, до речі, тут пушки є. Тут, походу, сталася ядерна війна. Блін, тут чому тут таке незручне управління? Я не можу, це так незручно. Це, походу, АТБ? Де тут АТБ? Я не розумію. Я, походу, на СВО, де АТБ? Окей, пішли в цей ліс. Я можу піти в цей ліс? Так, ідемо далі. І у нас залишилася ще одна гра. Подивимо, давайте подивимося, що це. АТБ слава Україні. Героям слава. Ага, ну тут є АТБ. Дивно, це, до речі, прикол. В минулій грі не було АТБ, а гра називалася АТБ. Як завжди, тут є купа всякої непотрібної реклами в АТБ. Не люблю АТБ за це.
Морозиво. Я можу тут щось відкрити. Я можу відкривати ці стенди. В цілому це АТБ як АТБ і все. А так це все? Really? Це кінець відео? Ні. Тому що мені ще одне цікаво. Що буде, якщо загуглити сільпо? Ану? Буде АТБ, ось. Ні, ну дійсно, капець, чому немає сільпо? Чому є АТБ, але немає сільпо? Дякую за увагу.
Чи хочеш більше фанутись, не вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.